На телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Вітаю вас. Михайло з Одеської області пише до нас. Вітаю вас. Я все життя намагаюся бути доброю людиною, християнином. Але зі мною трапилося стільки лиха і зла, що я вже не знаю, чому Бог таке допускає в моєму житті. І для чого це все? Скільки можна терпіти? Я не розумію Божих дій. У Євангелії від Івана, 13 розділі, ми читаємо такі слова. Ісус відказав і промовив йому: «Що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш». В нашому теперішньому становищі ми можемо тільки частково бачити і розуміти справи Божі, Його плани. Але ми побачимо все в чистих і прекрасних тонах по завершенні історії гріхопадіння та спасіння. Згадаймо часи правління найбільшого з царів Ізраїлевих та звернімося до вершин Лівану. Ми побачимо той благородний кедр, який гордо виділяється серед своїх побратимів. Здавна стоїть він тут, непокірний північним вітрам. Літнє сонце посміхається йому, нічна прохолода всипає його пишне листя крапельками роси. Птахи гніздяться в його гілках, стомлений пілігрим і пастух знаходять в його тіні відпочинок та укриття від полуденної спеки або від лютої бурі. Але ось одного разу йому судилося загинути. Лісовий патріарх повинен лягти під ударами сокири людини. На наших очах, на його жорсткому стовбурі з'являється перша зарубка, потім на землю падають гілки. І ось дерево Господнє, як з повагою його називали, з гуркотом падає на землю. Бачачи це безглузде руйнування, катастрофу цієї чудової колони храму природи, ми вигукуємо від обурення. Ми хочемо плакати разом з пророком, ніби пробуджуючи співчуття кожної малої гілочки, закликаючи неживу природу дати відсіч нанесеній їй образі. Голоси, кипариси, бо кедр он упав, пограбовані пишні. Голосіте, башанські дуби, бо ліс неприступний звалився. Але давайте трохи почекаємо. Простежимо, як працівники спускають величезний стовбур по схилу гори. Звідти на плотах везуть його по блакитним водам моря. І нарешті він поставлений прекрасним, відполірованим стовпом у храмі Господньому. І ось коли ми бачимо кінцеву мету, коли кедр поміщений в святому місці, скажіть, чи можемо ми нарікати, що вінець Лівану був знищений, щоб зайняти настільки славне становище? Цей кедр стояв могутньою опорою у святилищі природи, але став могутньою опорою в святилищі Божому.
Як схожі наші душі на ці древні кедри. Господні сокири випробувань роздягли і оголили їх. Ми не розуміємо причину настільки похмурих і таємничих діянь. Але Бог має свій намір. Він бачить попереду прекрасну мету – поставити їх, немов вічні стовпи, в свій небесний Сіон, зробити їх короною слави в Господній руці і діадемою царства в долоні Бога свого. Давайте сьогодні разом з вами, ми, дорогі глядачі, будемо молитися про те, щоб коли прийдуть в нашому житті такі складні моменти, криза, випробування, переживання, щоб ми розуміли і довіряли Богу своє життя, щоб ми усвідомлювали, що наше майбутнє в руках Божих, і це найкраще майбутнє. Помолимось. Дорогий Небесний Батько, і знову сьогодні ми приходимо до Тебе. Знову ми схиляємо свої серця перед Твоєю величчю і хочемо визнати, Господи, дуже часто в нашому житті ми не розуміємо Твоєї волі і від цього, можливо, страждаємо. Дуже часто ми не розуміємо Твоїх планів. Чому Ти ведеш нас таким складним шляхом? Чому Ти не ведеш нас тим шляхом, який би, можливо, обрали ми, який би був легшим, простішим? Але Ти знаєш, Господи, що йдучи тільки так, ми можемо уподібнитися Тобі. Ми можемо загартуватися і стати достойними спасіння, яке Ти приносиш нам. Ми дякуємо Тобі за всі ті шляхи, якими Ти проводиш нас. І сьогодні найбільше, що ми просимо разом з нашими глядачами, Господи, навчи нас довіряти Тобі наше майбутнє, сподіваючись, розуміючи і твердо вірячи в те, що те, що Ти передбачив у ньому, буде найкращим для нас. Нехай наша віра до Тебе зростає день від дня. Амінь. Нехай Божа благодать перебуває з вами. Ваші молитовні прохання, потреби, а також і досвіди ми чекаємо за адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Божих вам благословень. До побачення.